Вітаю тебе із реєстрацією компанії Фармасі. Перший крок тобою вже зроблено, і це чудово, але насправді зроблено найлегше. Перед тобою стоїть е, найважливіше рішення прийняти, для чого тобі цей бізнес, що ти можеш отримати разом із компанією Фармасі, і рухатися впевнено покроково разом з нами. Я записую тобі це відео для того, щоб полегшити твоє розуміння мережевого бізнесу загалом і що від тебе потребується. Так як в цій компанії я вже досить тривалий час, маю певний досвід і залюбки поділюся з тобою цим досвідом. Цей ефір уважно переглянь, якщо е, можна занотувати найосновніші фрази і завжди до нього повертатися. Отже, успішний твій бізнес, твоя робота у компанії Фармасі, це залежить лише від тебе. І є певні кроки, певні речі, які потрібно робити і запам'ятати, щоб тобі це вдалося максимально ефективно, тобто, щоб в тебе з нами був результат. Прийняти той факт, що ти приходиш у компанію і це твоя робота, або це твій бізнес, це суто твоя відповідальність, і як ти працюєш, так і ти маєш. Все залежить абсолютно від тебе, від твого мислення і від твого сприйняття. Далі, для чого це мені? Я прийшла в компанію. Для чого? Щоб продавати, щоб заробляти гроші на продажах, чи, можливо, заробляти на пасиві. Можливо, я хочу визнання. Можливо, я хочу бути в оточенні таких людей. Можливо, я хочу собі автомобіль від компанії. Можливо, я хочу зарплатню для того, щоб. Прийміть і вирішіть, для чого я тут. Коли ви зрозумієте, ви тоді поставите собі чітку ціль. Це надзвичайно важливо. Далі. Починайте розуміти, над чим вам потрібно працювати. Для цього вам треба познайомитися зі своїм наставником, спонсором, людина, яка вас сюди привела. Ви її чітко визначите, що ви хочете в компанії Фармасі, і вона вам скаже, з чого вам потрібно починати. Контактуйте зі своїм наставником максимально при потребі. І ця людина, яка допоможе вам адаптуватися і прийти до результату якомога швидше. Далі, оточення. Коли ви приходите в компанію, звичайно, ваше оточення буде хвилюватися за вас, чи не потрапили ви в якусь фінансову піраміду, чи є тут якісь ризики. І це нормально, коли ваше оточення, ваші рідні не довіряють. Дивіться, щодо цього можна поговорити так само зі своїм наставником і переконатися, що Фармасі не є фінансовою пірамідою і тут не потрібні ніякі вклади. І пояснити своєму оточенню, що це я хочу спробувати працювати, це для мене важливо, показати цю важливість. І поставити часові рамки, ось, наприклад, чоловікові чи батькам, що я спробую тут себе, я буду активно працювати на протязі певного часу, і якщо в мене там вийде через півроку активної праці, ти побачиш, що є результат, то я залишуся тут, так, підтримай мене, будь ласка, це для мене важливо. І ваше оточення зрозуміє і підтримає, ну, принаймні так було в мене. Але зі свого боку ви також маєте тягнутися до такого оточення, серед якого би хотіли бути ви. Таким оточенням може бути ваш вищестоящий наставник, або лідер, за яким ви слідкуєте в соцмережах, або будь-яка інша чужа людина. Вона може вас надихати і мотивувати. Старайтеся тягнутися до таких людей, які є успішними, які є цілеспрямованими, які досягають своїх цілей. І в такому оточенні будете трансформуватися також і ви. Далі, відношення до цієї роботи, відношення до цього бізнесу. Це найголовніше, я так скажу. Доки ви не приймете той факт, що це е, серйозна робота, це серйозний бізнес і відношення має бути відповідним. Доки ви не прийдете, приймете той факт, що це ваша відповідальність, е, доки у вас не почне е, виходити тут. Ефективно ви маєте кожного дня щось робити, і ви маєте побачити ці дії, тобто вони мають бути якісь організованими, щоденними, і тоді вже почнеться, почнете бачити за собою результат. Важливо спробувати продукт. Продукт – це основа мережевої компанії. Ви маєте спробувати продукт, ви маєте користуватися ним, ви маєте показувати іншим, що ви любите цей продукт, що ви пишаєтеся ним. А для того, щоб полюбити і е, виявляти гордість до цього продукту, з ним потрібно дуже гарно познайомитися. І повірте, що продукт компанії Фармасі, він вартий того, щоб познайомити все своє найближче оточення і користуватися ним на постійній основі, так як робимо це ми. Так, рухаємося далі. Відношення до проблем. Коли я на початку свого шляху прийшла в компанію Фармасі, у мене з'явилися проблеми. І ці проблеми є у всіх. Ми, мережевики, звичайнісінькі люди, ми не відрізняємося від вас нічим, абсолютно. У нас так само є діти, у нас так само є свої проблеми, щоденні проблеми.
І коли дуже часто буває, коли новачок приходить в компанію, він стикається з якоюсь проблемою, і йому дуже важко, він не розуміє, як діяти. Я хочу вас підтримати і сказати, що проблеми – це нормально, і проблеми є у всіх. Їх потрібно просто переживати, вчитися проходити ці проблеми, але ніколи не опускати руки на своєму шляху. Якщо у вас є ціль, ви твердо йдіть до неї, вірте в свої сили і помаленьку, нехай і маленькими кроками ви досягнете результату. І ви маєте розуміти, що без, без навантаження немає росту. Ви маєте розуміти, що ви маєте робити якісь певні щоденні нові дії, вчитися, це дуже важливо, вчитися запитувати наставника, щоб наставник вам допомагав. Виробляти свій власний імідж, тобто зрозуміло, що потрібно почати вести соцмережі. Якщо ви зовсім не маєте досвіду, не вмієте, зараз є купа прикладів, готових сторінок, можна поспостерігати за вищестоящими лідерами, як вони це роблять. Можна взяти в них консультації, ну, взяти допомогу і підтримку. І також є маса безкоштовного навчання по побудові свого власного іміджу в соцмережах. Я б назвала це особистий бренд. Це коли ви індивідуальність, яка є одна така у всьому світі, ви показуєте свій власний шлях в мережевому, ви показуєте свою любов до продукта, ви ем, виявляєте свою лояльність до клієнта. Люди починають за вами спостерігати, дивитися на вас, ви є якимось прикладом для них, вони виявляють цікавість. І таким чином власний бренд і імідж дуже швидко у вас починає рости, і люди будуть у вас замовляти продукт, люди будуть йти до вас до компанії. Важливо вести соцмережі, я на цьому наголошую. І просто потрібно вчитися. Всього можна навчитися з нуля. Далі, знову таки хочу наголосити, що потрібно знати свою чітку ціль. Важливо ціль прописувати в блокноті, яка вона у вас, чого ви прагнете. Вона може бути матеріальна, певна кількість грошей, яку ви хочете заробити, так? Або, наприклад, наскладати на щось гроші, так, на відпочинок. І ви маєте чітко бачити цю ціль, що я зроблю, якщо я зароблю ту певну кількість грошей. Вона має вас нести, вона буде вас мотивувати. Ціль у нашій роботі – це найголовніше. Репутація. Ти маєш ставитися відповідально як до себе, так і до наставника, і до компанії. Ти завжди маєш тримати своє слово. Ти маєш пам'ятати, що наставник – це людина, яка тебе привела, і це насамперед людина, яка потребує також нормального відношення.
Твій наставник завжди буде до тебе ставитися відповідально, буде тебе підтримувати в будь-який момент. Але зі твоєї сторони дуже важливо лояльно відноситися до наставника, слухати наставника, відповідати на його дзвінки та повідомлення максимально, тому що він зацікавлений у твоєму рості, тому що якщо ростеш ти, росте і твій наставник. Це важливо, пам'ятай. Далі. Ти маєш керувати своїм часом, ти маєш розуміти, що якщо ти прийшла в компанію, щоб був результат, для цього потрібно щось робити. Чітко розмежуй, що в тебе є час на сім'ю, в тебе є час на особисті справи, в тебе є час на компанію, на роботу у компанії. Тобто ти керуєш сама своїм часом, коли зручно, як зручно ти можеш працювати, тому що ти працюєш з телефона. Але це потрібно робити, цим потрібно займатися кожного дня, тому що якщо ти не будеш виділяти час, не будеш для цього нічого робити, в тебе не буде результату і ти швидко опустиш руки. Відносини з наставником. Наставник – це людина, яка тебе приводить в компанію. І наставник дістається тому, хто його дьоргає. Запам'ятай, будь ласка, немає неправильних запитань, є незадані запитання. Дуже важливо комунікувати з наставником якомога частіше, запитувати його, питати в нього поради, питати в нього, що, будь ласка, навчи мене, допоможи мені, я хочу так само. Максимально комунікувати, так як я сказала. Тому що якщо ви не будете дьоргати наставника, він не буде розуміти, чи потрібно вам це, чи не потрібно вам це. Якщо в наставника велика структура, так, і ви хочете досягти певного результату, ви просто залишитеся непомітними, якщо ви не будете звертати на себе увагу і не будете просити в нього допомогу. Повірте, що це його тільки потішить, якщо ви якомога частіше будете звертатися до нього. І я хочу наголосити, що ви не повинні заглядати в карман до свого наставника. Інколи люди думають, що я прийду, там я зроблю замовлення, і це замовлення підуть бали моєму наставнику. Це неправда. Запам'ятайте, що ваша робота – це ваша робота. За пророблену роботу ви отримуєте свою винагороду. Гроші, заробіток відразу або бали, які накопичуються, за які ви отримуєте зарплату. Запам'ятайте, наставник піде далі, він буде шукати інших людей, а ви можете залишитися на тому самому місці, думаючи, що ви працюєте на кишеню свого наставника. Не потрібно так, тому що тут система працює так, що кожен як працює, так і має.
Так, рухаємося далі. Я тут маю маленький конспект, підглядаю, щоб нічого не забути. Так, навчання. Навчання – це також дуже важливо, і навчання воно має бути. Навчання – це комунікація з вашим наставником, перегляд ефірів від компанії, коли вам наставник дає, перегляд інформації в робочому чаті, перегляд інформації по продукту, тому що насамперед, коли ви приходите, вам треба ознайомитися з продуктом, з яким продуктом ви працюєте. Це надзвичайно важливо. Навчання кожного разу, всюди і при любій можливості. Комунікувати з наставниками. Якщо наставник вас запрошує на якісь зустрічі, на якісь ефіри, на якісь відеочати, обов'язково приєднуйтеся, зануртеся в цю атмосферу. Так? Вам надзвичайно сподобається бути в цій, бути в цій рутині, бути в цій атмосфері людей, однодумців. І повірте, якщо ви почнете отримувати задоволення від цього процесу, у вас буде неймовірний результат, тому що ця робота – це задоволення. Задоволення дорівнює результат. Тобто, якщо ви щось робите в задоволення, у вас неодмінно, беззаперечно буде результат. Так, далі. Результат. Дуже важливо робити певні дії кожного дня і спостерігати за цим, який результат ви отримуєте, проводити аналіз ваших дій. Тобто, якщо ви працюєте з каталогом і у вас не виходить, ви маєте проаналізувати, чому це так відбувається. Якщо ви робите певні дії на протязі тижня, два і немає знову ж таки результату, знову ж поговорити з наставником і спитатися, що мені робити, я роблю, у мене там не виходить, підкажи мені, будь ласка, допоможи мені. Тобто аналіз має бути постійно. Щоденні дії, віра в себе, навчання, комунікація з спонсором і, повторюся ще раз, аналіз результату. І виконуючи ці всі дії поступово, взявши на себе відповідальність, відповідально ставившись до цієї роботи, ви неодмінно будете мати надзвичайно крутий результат. Неважливо, будете ви продавати чи ви будете будувати бізнес в нашій компанії. Я скажу, що ці знання, які я зараз маю, вони мені надзвичайно допомагають. І я рада поділитися цими знаннями з вами. Я бажаю вам легкого старту в компанії, гарних вам партнерів і вдячних клієнтів. Ніколи не зупиняйтеся. Я вірю в вас.